Від обстрілів в Україні постраждали і прості поляки, наприклад, Пьотр Плоцький. Він родом з Вроцлава, але вже багато років він живе зі своєю родиною у Києві. 13 років тому Пьотр започаткував власну справу в Україні. Це виробництво матраців та аксесуарів. 21 липня, буквально тиждень тому, внаслідок російської ракетної атаки, підприємство Пьотра, за його ж словами, перетворилося на попіл. Отже, зараз Пьотр на прямому зв'язку зі студією Польського радіо для України, і ми розпитаємо, як він бачить події цієї війни очима поляка, що мешкає в Україні. Пане Пьотре, доброго ранку.
Доброго ранку. Розмовляємо українською мовою чи польською?
Як вам зручно?
О, якщо ви вмієте і можете українською, це було б супер для динаміки нашої розмови.
Я знаю, що я роблю деякі помилки, розмовляю українською мовою, але буду намагатися, можливо, чисто.
Дуже дякуємо вам.
Супер, дуже дякуємо.
Пане Петре, ви поляк, який ось обрав жити в Україні навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни фактично. Чому це рішення було таким важливим для вас?
Чому? Я знаю, я вам скажу так. Оскільки я живу в Україні з 2012 року, це ж мій дім, так? Якщо я б виїхав до Польщі зараз, я був би таким самим біженцем, як українці. У мене тут є центр моєго життя, у Києві, в Україні, а в Польщі у мене тільки родичі, спогади, і нічого більше там нема. Це ж моя країна тут зараз знаходиться. Я зв'язаний з місцем, а не з якимось там точком на карті. Також для мене було зовсім зрозуміло, що мені бігти то так трошки нікуди.
А ви, до речі, чудово говорите українською мовою, дуже вам дякуємо за це. Багатьом навіть українцям варто...
Я також у 2012 році прийняв рішення, що як я приїжджаю в Україну, мені треба навчитися мови, якою тут люди спілкуються. І бажаю всім українцям, щоб могли слідкувати за моїм прикладом.
Так. От я й хотів сказати, що багатьом українцям варто у вас повчитися цьому. Дуже вам дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи коректно спитати вас, щоб ви розповіли, що саме сталося 21 липня, як усе відбулося і чи люди не постраждали у вас там на підприємстві?
21 липня сталося те, що стається плюс-мінус кожні 2 тижні тут в Києві, тільки в різних районах. От сьогодні теж повітряна тривога продовжалася з 11 вечора до 5 ранку. Було чутно вибухи там, де я живу, на Осокорках.
Ну, а тиждень тому просто наша промзона уже не перший раз падла під обстріли. Ну і наступили дуже-дуже велике руйнування. Тут було більше, ніж 20 прильотів на промзону. Також можете собі представити, це антураж, на який я зараз смотрю, ви смотрите на мене, ви мене бачите, а я бачу просто картину, як з бойовиків. Я не бачу ні одного цілого будинку перед мною.
На жаль. А скажіть, будь ласка, от до цього удару, яким було ваше підприємство? І, до речі, от цікаво розповісти, чи працювали люди, скільки працювало людей і що ви виготовляли?
Ми виготовляли от tutaj маленьке спростування, nie matrasy, тільки рулонне штори.
Угу.
Ага.
Рулонне штори, ой, це ж тканина на рулонне штори, можемо собі представити, як вона працює, gdyby była zrobiona. Скільки працювало осіб? Плюс-мінус постійно працювало 7 чоловік, нормально на трудові договори, оскільки це сезонна продукція, бувало, що працювало і більше. Звісно, що під час війни упали продажі, багато хто виїхав, це ж не ніяка тайна. Але ну, фірма нормально постійно працювала до попереднього тижня, просто в понеділок тиждень тому нам треба було припинити производство, бо з наших 700 квадратних метрів, які ми займуємо тут на тій промзоні, 160 згоріло вщент. Ну а остальні приміщення і цехи виробничі не мають вікон, просто все перетворилося на суцільний мотлох, везде куча скла, осколків речей, меблів, плюс бетонний пил, плюс запах згорівшого, який до сих пор утримується тут, бо пожежі були тушені 2 дня після цієї атаки.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Пьотре, а чи отримали ви після цієї трагедії, ну вже тиждень пройшов, рівно тиждень, і от за цей час отримали ви реакцію або, можливо, якусь практичну допомогу з української чи з польської сторони, можливо, навіть від офіційних структур? Як це відбувається зараз в Україні взагалі?
Що можна сказати, ну, реакція офіційних структур України була миттєвою. ДСНС працювало tutaj з перших годин після атаки. Я вам скажу так, навіть не з перших годин після атаки, а jeszcze podczas продовження повітряної тривоги вже були не тільки служби рятувальні, але також представники ДСНС також вже знаходилися в зоні подій. І я вам скажу так, що після моєї офіційної телефонічної заяви в поліцію, яку я складав у понеділок, також у понеділок вже були зложені перші офіційні протоколи про подію. Ну і вчора вечором, це все дуже швидко проходить, ми вже подали офіційні заяви на возмущення, возврат типу коштів. Ми вже склали наші внутрішні протоколи по бухгалтерії. Можу сказати, що розмір наших витрат по бухгалтерії це є більше, ніж 7 мільйонів гривень.
Угу.
Це не малі кошти. Що буде далі? Я цю процедуру проходжу перший раз, ніколи в житті такої процедури нікому не бажало бися проходити. Але скажу вам так, зв'язок з органами власті є, відповідні служби реагують, допомагають, а як це процедурально буде виглядало, я не скажу, бо я по тій дорозі переходжу перший раз.
На жаль.
Ми tu jeszcze na miejscu pracujemy przy spasaniu цього, що можна спасти. Ну а бухгалтерія плюс дирекція працює над бумагами і над дальшим нашим існуванням. Дуже хотів подякувати ще моїм польським друзям.
Пане Петре.
Я дуже швидко заложив збірку коштів на одним із польських помоцових порталів і зустрівся з дуже широкою реакцією, навіть не тільки мої друзі з Польщі, але зовсім люди, яких я не знаю, перечисляють кошти.
Угу.
Це нам дуже зараз допомагає, бо це така швидка, швидка допомога, яка є доступна від зараз.
Я просто бачила відео на ваших сторінках в соцмережах, як все це жахливо зараз виглядає. Ну, фактично ви втратили все, ви втратили свій бізнес, але, я так розумію, ви маєте на меті відновитися, правильно? Тобто ви хочете відновити все, як було до цього удару, відновити свій бізнес.
Ми втратили оборудовання, ми втратили składy, materialne zapasy, ale my nie wtracili ludzi. A siłą biznesu jest ludzi. Same stanki, same przemieszczenia, даже sztuczna inteligencja sama biznesu nie zrobi. Biznes robią ludzie. A ludzie, z jakimi my pracowali, nasi pracowniki, є цілеспрямовані, щоб продовжити нашу справу. І за рахунок їх побажань жити і працювати тут в Україні. І за рахунок їх сили ми точно відновимося. Я не можу сказати, чи займе 2 тижні, місяць, півтора місяця, але ми це зробимо.
Ми вам щиро того бажаємо. Ви вже сказали про спеціальний збір коштів на допомогу вашому підприємству, який відкрили саме ваші польські друзі. Я сподіваюся, що від українців ви також відчуваєте допомогу, перебуваючи зараз в Києві. Як можна доєднатися до цієї збірки, бажаючим охочим?
Координати збірки можна знайти на моїм фейсбуковому профілю. Не знаю, як його передати по радіо, але думаю, що ви це можете якось зробити. Українці на місці, я скажу так, я не знав, що у мене стільки знайомих в Києві, скільки я їх зустрів за останній тиждень. Доброго ранку, приходять люди на роботу помалу. Також просто люди на місці тут допомагають працею.
Угу.
Тут, оскільки ми знаходилися, основне наше, то, що залишилося з підприємства, знаходиться на четвертому поверсі, в корпусі, де немає води, де немає електричества. Це треба зносити руками. В ручному режимі це є, я плюс-мінус рахував, до 30 тонн, які треба знести або по лестниці, або спустити на віровці. Ну, це все треба зробити руками. До цього потрібно є дуже багато людей. Кожен день тут приходять люди, яких я інколи перший раз в житті бачу, ну це знайомі знайомих, і ми разом працюємо, спасаємо то, що можна ще врятувати.
Ви знаєте, ну, це просто неймовірна історія. От ще хотілося б вас спитати, я думаю, вас як поляка, як свого, мали би, може, розпитувати про те, що відбувається в Україні, ваші земляки, якісь рідні, знайомі, ті, що з Польщі. Скажіть, будь ласка, чи цікавляться, наскільки цікавляться вони тим, що відбувається, і наскільки от ви ну, часто з ними спілкуєтеся і розповідаєте, чи, може, відвідуєте Польщу теж і розказуєте полякам про, ну, як такого від людини, яка бачила це на власні очі?
Скажу вам так, це ж таке дуже складне питання, бо воно дотикає багато різних питань. В Польщі я дуже рідко зараз буваю. Останнім разом в Польщі я був хіба вересні попереднього року. Причому так, я чую, що мої польські друзі, вони не можуть собі представити цього, що тут відбувається. Я з ними спілкуюся на польській мові, моя рідна мова є польська, але як я з ними розмовляю, я маю інколи таке почуття, що я розмовляю з ними мовою іншої планети. У них для мене є одна порада. Кинь це все, повертайся в Польщу. Навіщо ти там сидиш? А я їм відповідаю, а що ви таці впевнені, що цього, що тут є, через 2-3 роки в Польщі не буде? Вони кажуть, не буде, ми ж Євросоюз, ми ж НАТО, нас ніщо не зацепить. А я собі порахував, між Києвом і Варшавом у прямій лінії плюс-мінус 670 кілометрів.
Для ракети маневруючої це 40 хвилин польоту. Для кінжала надзвукового це 7 хвилин. Це не дуже далеко. Я стою, моя точка зору є така, що я сьогодні виживаю в Україні і стараюся докладати свій маленький кирпич для захисту наших спільних європейських цінностей, так це треба назвати. Це є війна цивілізації. І я це роблю тут в Києві. А якщо я повернуся в Польщу, я можу це само робити через 2, 3, 4 роки у Вроцлаві, а може і під Берліном. Також, яка мені різниця? Но мої польські друзі цього не розуміють. Вони думають, що я фантазіор. Якщо би мені хтось 10 років тому назад сказав, що я буду сидіти в руїнах, я б їм сказав: ти ж фантаста, так не буде, так не буває. Це 21 століття, це неможливо. Також, ну, я реаліст, а мої польські друзі, для мене трошки фантазіори, трошки не чують цього, що над ними збирається, як і чорні хмури напливають, а я бачу, що вони будуть тільки чорнішими. Я не бачу реального виходу із цієї ситуації. Росія не зупиниться. Зараз уже.
Ну, тим не менш, все ж таки і ваші польські друзі намагаються вам зараз допомогти. Я нагадаю нашим слухачам, що відкритий спеціальний збір коштів на допомогу пану Пьотру та щоб він відновив своє підприємство, яке працювало, і я маю надію, буде надалі працювати в Києві. Ви можете зайти на сторінки пана Пьотра Плоскі у Фейсбуці і доєднатися до цієї збірки, якщо ви хочете допомогти.
Ну, і я думаю, що в соцмережах також Польського радіо для України ми поширимо також цю інформацію, і можна буде зайти і знайти ці всі реквізити.
Так.
І я дійсно закликаю долучатися, разом допомагати, тому що, ну, і вам, пане Петре, просто величезна подяка від нас особисто, від всіх за те, що ви робите. І дуже сподіваємося, що все-таки от ваш приклад, це ваші розповіді будуть чути якомога більше людей і все ж таки вірити, звертати на це увагу. Дуже дякуємо вам за те, ну, за вашу позицію, перш за все.
І, будь ласка, бережіть себе і свою родину в Києві.
Дякую, дякую вам за тепле слова, за допомогу. Ну, ми ж Ми одна людська сім'я. Я колись так на конець можу сказати, в 22-му року у Лівці я зустрівся, я поляк з чехом і з українцем. Ми всі тоді були волонтери. І за час поїздки з першого поверху на 23 ми прийняли рішення: поляк, чех, українець. Яка різниця? Ми всі люди, окрім москалів. Я не кажу про Росію, я кажу про москалів. А тож все буде добре.
Так і є. Так, треба вірити, треба максимум докладати ще й зусиль до того, щоб так було. Дуже вам дякуємо. На зв'язку із студією Польського радіо для України був Пьотр Плоцький, поляк, який 13 років тому започаткував в Україні свою справу і нині під час повномасштабної війни продовжує жити, працювати в Києві, хоча от російські обстріли знищили його підприємство, але віримо, що вдасться все це відновити і панові Пьотру, і таким ще людям, як він, і закликаємо максимально всім долучатися до таких випадків, саме щоб допомагати, це того варте.